Всім по привіту. Продовжую роботу по ділянці. Доробляю плота. Ось такий чудовий пліт получився. Шикарна ідея. Дуже багато було геляк. І знайшлося їм місце. Доробляю плота, викопав яму під останні стовпчики і стовпчик для воріт. Метр глибиною. Ворота будуть в довжину 5 метрів, у висоту не знаю, десь по висоті ось цього стовбура. Це був ясен, я його обрізав і до нього будуть вбиті скоблі і навішані ворота. Ще тут потрібно доробити забор і буде шикарно. Втілюю свою маленьку мрію. Ось така краса виходить. Вже так прибрав. Тут. Ой, що тут було, це не передати словами. Зараз тут посіяна озима пшеничка. Що тут було? Там хащі, чагарники, тут ясен ріс, все заросле, все черешенька мішало. Зараз ось така краса, покосили лескою, повикошував. Зараз воно підніметься ще раз, обкошу. І тут вчора обрізали ясена, блін, ясена явора, щоб можна було сюди пройти і чистіше було. А ці всі геляки підуть в пліт. Ще він накладеться, зверху стягнеться від стовпчика до стовпчика дротом, щоб його не розпирало. І вже останнім етапом бензопилкою пройдеться, позрізаються ось ці виступаючі гелячки і буде чудово. Ось такий результат. Далі буде.